Час затяжних осінніх дощів вже зовсім скоро, тому мешканцям квартир на останніх поверхах будинків можуть дошкуляти мокрі стелі та стіни. Аби не сталося такої біди, про дах потрібно подбати заздалегідь. Для нововолинських покрівельників зараз гаряча пора. Один за одним комунальники завершують латати дахи житлових будинків. Цьогоріч вже провели й чимало капітальних ремонтів. Так, днями працівники другого житлово-комунального підприємства завершили перекривати двоповерховий восьмиквартирний будинок під номером двадцять два, що на вулиці Перемоги у селищі Жовтневому.
На цей будинок було заплановано і витрачено вже майже тридцять п'ять тисяч гривень. Видно, що йде до завершення капітальний ремонт. шістнадцятий будинок, він ідентичний, ті самі кошти, ті самі площі. Всі люди, скажімо так, осознані, з дольовою участю згідні були, і тому їм було виконано капітальний ремонт.
Такий самий будинок у Жовтневому із площею даху понад триста квадратів комунальники перекрили ще у вересні. Двічі на рік весною та восени працівники ЖЕКів проводять планові перевірки покрівель. Саме тоді і визначають, що ремонтуватимуть насамперед. Глибокої осені з ремонтом є складнощі. Братися за виконання завдання покрівельники можуть лише в хорошу погоду.
Зараз осінь і до роботи ми пристосовуємося із-за погоди. Дуже рано, на вісім годин, ми не можемо полізти на кришу, тому що дуже слизько. Працюємо, скільки, ну, дозволяє, як вам сказати, щоб не було, щоб не падав туман, не сідала сирость на шифер. Бо це і по техніці безпеки не дозволяє, і ну, це працюють не роботи, а живі люди. Але зараз погода сприяє, ми працюємо кожен день на повну силу. Все, хлопці в мене роботящі, стараються не робити, я знаю, якісно. Люди, наскільки от, е, кровельщики у нас, покрівельники працюють в посілку, хлопці, де вони зробили, жалоб не було.
Половину вартості покрівельних матеріалів, які пішли на капітальний ремонт дахів двадцять другого та шістнадцятого будинків, оплатили самі мешканці. Кажуть, роботою комунальників задоволені. Ні дощ, ні сніг власникам квартир тепер не страшні, тож зимуватимуть спокійно.
Я живу в першій квартирі. Я особисто зніма, е, знімала, ну, збирала по людях гроші, скільки там мені сказали. Значить, в кого двохкімнатна квартира, здавали п'ятсот двадцять три гривні. В кого площа трошки більша, там коридор великий, ванна велика, вони здавали по сімсот п'ять. А в кого трьохкімнатна, то здавали вісімсот шістдесят дві гривні. Я всі зібрала, занесла Здала в касу. Дом вже старий, тож треба було трохи його поновити. Як мені Ірина Степанівна сказала, що збирати гроші, я пішла, щоб предупредити просто, що завтра буду збирати гроші. Так мені вже, як я пішла предупреждати, мене вже зразу і давали. Всі, ніхто, і ми за сутки здали зразу.
Будь-який дах виконує несучі, гідро- і теплоізолюючі функції, тому повинен бути надійним та довговічним. Ось так спільними зусиллями власники помешкань та комунальники зробили життя багатьох родин комфортнішим. І не остання заслуга в тому – вчасна оплата за обслуговування будинків.